Вітаю, колеги. Розпочинається засідання постійної комісії з питань комунальної власності, економічної, інвестиційної, державної регуляторної політики та підприємництва. Члени комісії на місці. Перше питання – обрання В О секретаря на засіданні постійної комісії з питань комунальної власності, економічної, інвестиційної, державної регуляторної політики та підприємництва на третє квітня, тобто лише на це засідання. Пропоную Оксану Антонішак. Хто за? Проголосували е, одноголосно. Друге питання – розгляд звернення директора департаменту юридич... юридичного департаменту Одеської міської ради Інни Поповської щодо проекту рішення про внесення змін до плану діяльності Одеської міської ради, підготовки проектів регуляторних актів на двадцять двадцять п'ятий рік, затвердженого рішенням Одеської міської ради від четвертого грудня двадцять четвертого року за номером двадцять п'ять шістдесят чотири вісім, лист юрдепу е, до ми маємо. Ми це питання розглянули на минулий раз. Цього разу ми маємо внести, розглянути звернення і внести на сесію. Правильно? Так. Хто за? Одноголосно. Колеги, в порядку денному більше питань немає. Можливо, у вас є якісь запитання або пропозиції? Немає. Дякую, колеги. Засідання постійної комісії закрито. Дякую.